Міша Кацурін відкрив китайський ресторан у Львові і одразу закрив.
Угу.
І ще й сам отруївся в цьому ресторані.
Я знаю чому. Тому що не, вони не посвятили приміщення. У Львові все, що відкривається, має бути посвячено.
Свята Галичина.
Треба за, запросити отця якогось, ну, типу, парафіян закликати на таке препаті якесь, так?
Угу.
То все, щоб якось, знаєш, по-божому все, по-чинному відбулося.
А потім автопаті. Отруєння, ймовірно, сталося через яйця, яєчний крем в десертах.
Чиї? А.
Міша повідомив, що сплатить рахунки за лікування всім, хто отруївся.
О, крем в десертах.
Він перебуває на зв'язку з тими, хто звернувся за допомогою. Поліція відкрила кримінальне впровадження.
Ні, ну слухайте, насправді, да, це, бо тому що це кухня, хтось дав дозвіл на відкриття і так далі, тому це нормально, що буде кримінальне провадження.
Це відповідальність.
Мене теж так щось живіт було, мені зі Львова привезли, приїжджав Ферцак, приїжджав на минулих вихідних всього.
Ой, ой, ой. Та ти йому готував, що, що тобі від Фірцака?
А він мені, а він мені привіз десерт. Треба запитатися, може все ж таки це з Кацуріна ресторан, так мене болить.
Добре.
Може, він хотів тебе отруїти і зайняти твоє місце?
Рахунок треба. Ні-ні, рахунок. Рахунок треба відправити Кацуріну.
Ферцак, Фешак, типу, це якийсь.
Ну, це родичі далекі такі, да.
Ну, да. Да. В Треці дуже багато людей пишуть відгуки з того, що з Міша Кацурін зв'язується, прям е, компанія зв'язується з людьми, які отруїлися, і дають дуже гарний к- фідбек е, на те, і допомога, і все, що потрібно.
Комунікація є.
Комунікація абсолютно стовідсоткова, вони не морозяться.
Ви знаєте,
Я, до речі, тільки вчора потрапив на одну статтю про те, що кажуть, що Надя Дорофеєва вже пару місяців не вилазить з лікарень. То я думаю, можливо, вона на дегустації, <laughs> типу, в нього, і вони... Ну, правда, дуже часто вона в лікарні останнім часом.
дивіться, ми...
Ну, я, ну, це був жарт, окей. Я не хочу просто ображати людей.